Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Вітя.
Віть. Скільки тобі років?
Тьоті.
Чим ти любиш займатися?
Малювати.
Чуєш, Віть? А гратися любиш?
Да, конечно.
Чим любиш гратися?
Роботами.
Роботами? А ще чим?
Масеньками.
Вітя, а зніматись любиш?
Э? Да. <laughs>
А якби в тебе роль була така, тобі одягнули кастрюльку, ти був би радий?
Да.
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 Ти що би робив би? Бігав би з кастрюлькою?
Да. Ні, ніхто не сміє, даже я спав. Так.
Вітюш, ти в садочок ходиш?
О, да.
Є в тебе там друзі?
Да.
Добре тоді.
До побачення, моя.
Пока-пока.
Пока-пока.